Вітаю, камради! Приїхав я на коп. Сьогодні такий осінній холодний день. Зараз вітер такий сильний, надіюсь, мене добре чути. Позаду мене такий горб. На тому горбі було поселення. Точніше, не на тому горбі, точніше, чуть-чуть далі, але там було поселення ЧК черняхівської культури. На іншій стороні села тут є поселення Київської Русі, є козацькі могили, тут кургани різні. Коротше, досить цікаве місце для пошуку. Давно я сюди збирався і все-таки вирішив вже добратися. Так що побажайте мені удачі, а вам приємного перегляду. Он тако ходжу я тут по цих пагорбах, дійшов до якихось дерев і бачу, тут хата була, якийсь хуторок стояв. Слідів ЧК не видно тут взагалі. Нема кераміки, нічого немає взагалі. Так що не там я десь ходжу, але там ще є вон далі. Вон, бачите, на спуск. Так що буду тут ходити, вибирати, де щось тут похоже на те, що там було б якесь поселення. А тим часом у мене тут сигнал був. Я викопав досить таку цікаву штучку. Вон це, дивіться, мідне чи латунне, щось таке цікаве, з якимись ажурними такими вирізками. Не знаю, що це таке могло б бути. Хто знає, пишіть мені в коментарі. Все. Зараз буду йти далі. Дощ починається трошки. Не знаю, як буду ходити, звісно. Вон, забувся башмаки, бачите, ходжу в чому попало. Так що буду якось лазити тут. У мене ще один сигнал був досить цікавий, подивіться, ложка така металева і ще чимось покрита. Така досить цікава ложечка. Маленька, чайна. Ну, але все одно то не те, що я шукаю. Так що йдемо далі в пошуки, поки дощ сильніше не почався. Таки дощ не зупиняється, а в мене тим часом сигнальчик. Подивіться. Вон до щось таке цікаве мені випало, але я не знаю, що б це могло бути. Щось цікаве, бачите? Якась брошка може бути навіть. Дивіться. Щось давнє в патині. Ну, що б це могло бути? Пишіть мені в коментарях. Бо тут ніби якась брошка мені схожа. Вон, бачите, тут во. Може, де ще по скіфам що? Ой, по черняхам може де що тут. Гляньте, як усилюється вітер. Так що треба буде скоро йти. Знахідка досить цікава. Зараз я її підчищу і покажу вам ближче.
Ось тако, друзі, подивіться, яке місце. Тут по черняхівській культурі я ходжу вже біля хатів. Он до скрізь. Хто впізнає локацію, пишіть. Он до церква видніється, гляньте, яка гарна церква. Частина вже руїни її, мабуть, то треба буде поїхати подивитись. І досить таке цікаве місце. Он до, бачите, кераміка. Кераміка темна, ніби така, як потрібно. Ну, не знаю, чи то по царизму ще, ну але вже давня кераміка. Так що все, йдемо тут і ведемо тут пошук. Маю сигнал он до, подивіться, викопав щось таке досить цікаве. Вон, бачите, якесь таке ажурне. Що це таке може бути? І що це за матеріал, непонятно. Ну, щось давнє. Не можу зрозуміти, але прикольна знахідка. Вже потім підчищу біля машини і вам покажу. А так кераміка по полю, є цегла якась, не знаю, щось таке дивне. Так що будемо йти і вести тут пошук. То, друзі, маю сигнальчик. І подивіться, викопав якусь прягу. Пряга якась давня досить. О, то вже гарна знахідка. До речі, може бути по ЧК. Отака пряга мені випала. Ходжу далі тут по полях, по цих краєвидах. Он дивіться, люди, на які гарні місця я попав. І тут скрізь кераміка, он дивіться, скрізь цегла. Он зараз пройдуся трохи для відео. О, кераміка, о, дивіться яка. Сигнал на сигналові, але тільки один шмурдяк отаке б'є метали ржаві, отаке всяке, бачите? А от сигналів серйозних нема, так як тут все вибито. О. І оце щось мені випало таке, дивіться. Що це таке може бути? Підказуйте мені. Не знаю, така знахідка, вон всередині отвір зроблений, якась така штука цікава і незрозуміла для мене. Поки що ходжу тут, так і немає знахідок цікавих. Оте все попадається, що показував попередньо на відео. Так що буду далі йти, не буду втрачати надії. Місця тут хороші, а знахідок не видно. Дивіться, друзі, які краєвиди тільки тут. Дуже гарно, дуже. І в мене он біля цієї кераміки, бачите, он до, в мене тут сигнальчик. Досить цікавий маленький сигнал. І я бачу кругляшок. Невже монітосина? Невже?
Якась монетка. Може, буратінка якась. Бо така вбита, вгроблена. Скоріше за все, що баратос. Оце да, перша монетка за сьогодні вже. Поле всипане керамікою, цеглою, там, склом. І кераміка різних періодів, так що досить цікаве місце для пошуку. І тут поля такі, що ходити є де, аби тільки був час. Так що ходимо тут, не втрачаємо часу. Вже він приблизився до церкви, бачите, руїни залишились, досить така цікава церква. Треба буде підійти ближче і подивитись потім. Дивіться, який гвоздяра. Знайшов такий гвоздь. О, цікава знахідка. Я її заберу для колекції кованих виробів. Так що все, йдемо далі в пошук. Вже майже дійшов до церкви. Он довидніється вона. Тут поле оране, вже передісковане там, коротше, і воно посіяне. Так що не походжу я по ньому, але поле таке цікаве. Ну нічого, тут є де ходити. По картоплі, тут картопля була, то нормально ходити. Чого я включив відео, тому що тут в мене сигнал і, мабуть, то монітос. Подивіться, який цікавий сигнальчик. Бляха, не можу, ну зараз покажу вам. 106, 107, чистий рівний. І он щось, бачите? Щось є. Щось тут в нас є. Опа. Опа. Монітосик. Монітосина. І що це в нас? Ну, мабуть, боратинка. Та скоріш за все, баратос, так як тут нічого іншого не можна знайти, бо все вибито. Хоча попадаються сигнали такі, якісь як це, але боратинка навіть хороше б'є, ну щось більше монетка то взагалі. Так що все. Вже дві монетки, вже я радий, що вибрався сюди на коп. Так що шукаємо далі, далі буде. Маю сигнал, зараз буду показувати онлайн. 104, чистий рівний сигнал. Знов схоже на боратинку. Ну дивимось. Ну, вже буду такі сигнали копати. Бо досить цікаві можуть бути знахідки. А ну. Викопав. Щось тут і тут не зрозуміло мені. Ні, десь тут воно. Десь тут все-таки. Щось в руці. Де воно є? Не можу знайти.
Щось тут. Впало, бачите? А вот, бачите, да. Баратос, мабуть. Тільки що зігнута монетка. Да, скоріше за все, що то монетка. А ну зараз я зближу і подивимось тут. А ну, що тут таке в нас випало? Немає води просто, не можу помити, так що мушу гадати. Але знову щось в тому дусі. Недалечко тут я знайшов баратинку, і біля неї знову щось таке он схоже. Скоріше за все, що баратинка теж. Так що все, йду далі тут в пошуки. І таки на тому самому місці, далеко навіть не відходив, знову сигнал і знову кругляшок, бачите? Он до мені випало. Слідок. І во. Ну це вже в кращому стані вон. Да, щось видно, Польща. О. Да, якась давня монетка. Ну, орел польський ніби. Ну, бачите, всі одинакові монети і всі на тому самому місці. Отут на кучі я так зачепився і є знахідки. Так що шукаємо далі. На вулиці похолоднішало, дуже сильний вітер, а в мене сигнал. Недалечко там від тих монеток. Так, десь я його бачу, зараз вам покажу. Так, десь тут. Десь тут в мене був кругляшок, я бачив. Бачив і загубив, бачите, не бачу вже. А от. От. Знову якесь вбите і незрозуміла монета. Не видно, що це таке. Зараз подивлюся, звісно, але вже більше детально покажу все біля машини. Так як немає води, нічого нема. Бо я не збирався на пошук, а тут вискочив так, і навіть не було що вдягнути толком, але все одно на пошук хочеться, так що вам вже покажу в кінці відео. Он маю сигнал, попався мені такий фрагмент від годинника чи від чого. Щось таке, бачите, он вушко, чи якийсь медальйон закривався он.
Ну таке цікаве, цікаве виріб. Ну, зараз буду шукати другу частину. А може вже хтось знайшов до мене. Бо вибито тут конкретно. Такі тільки маленькі монетки, отакі ось всякі сигнали. Але раз таке попадається, то і монетки, всякі хрестики повинні бути пропущені. Так що не втрачаємо надії, шукаємо далі. І знову я маю сигнал. Але вже трошки не такий. Ну кругленьке щось і маленьке. Але било по-іншому. Але все-таки щось те саме, що я знаходжу сьогодні. Це, скоріш за все, Польща. Да, він проглядається, бачите. Це вже, мабуть, гроші. Може бути один грош, бо било так якось по-іншому. Скоріш за все, що це один грош. Ондо. Ну, бачите, тільки такі маленькі монетки, більшого не попадається. Мабуть, вибито, доволі тут добре вибито. Недалечко від одного гроша маю знову сигнал. І дивіться. 90 чистий рівний. І во, я вже бачу. О, бачите, вже розвалив. Верхова знахідка. Воно все те саме, бачите, попадається і все. І вгроблене. Не можу вам показати, друзі. Так що вибачайте. Не видно, що це за монетка в нас. Ну, мідяк якийсь точно. Все, йдемо далі в пошук. Оце вже маю сигнал. І дуже, дуже так сильно погіршилась погода, бачите, сильніший вітер став. І так капає, щось морозить. Погано шукати, але в мене такий крутезний сигнал, і я його бачу. Подивіться, камради. Де то він? 109, 110, чистий рівний. Я його бачу. І я бачу щось кругленьке і вже щось вже цікавіше в нас. Опа. Що це таке? Щось тут є навіть, проглядається. Да, це гроші, мабуть, Понятовського. Щось таке, грош Понятовського може бути. Ну, чуть більше воно якесь, не знаю. Ну, треба чистити і побачимо. Але щось таке. Ну, вже радує мене. Знахідка цікавіша. Так що тут трошки затримаюсь і буду шукати. Тут я зачепився так, знайшов декілька монет і тут сигнал на сигналові. Як не гудзики, то ще щось таке, якісь огризки від чогось. Латунні, мідні. Два гудзики я знайшов, але вони в такому собі стані, то не показував вам. А отут в мене сигнал і знову якийсь кругляшок, але це не монетка. Це вже гудзик. О, радянський. Радянщина. Оце вже такий гудзик. Ну ті, мабуть, то царизм.
Так що знахідка є, шукаємо далі тут. Вже перейшов вже на оране поле, і тут он камради приїхали на пошук. І в мене сигнальчик тут я викопав, бачите, ямку. І он тут в мене якийсь перстеньок випав такий цікавий. Ох ти що, ти що. Це може бути щось давнє, дуже давнє. Який перстень гарний. Я в шоці. Подивіться, друзі. Отака красота. Не знаю, що за перстень, зараз буду чистити і буду дивитись. Так я і ходжу далі по цьому полі. Дуже сильний вітер, друзі. Не знаю, погано мене чути, але я тут ходжу по цих полях. І в мене он сигнал викопав он. Кругляшок якийсь, бачите? А що тут таке кругленьке? Гудзик може якийсь чи що? Ну, щось таке незрозуміле. Я думав, монетка. Того і вирішив показати. Фу, трохи замучився я. Вже приїхали копарі і поїхали навіть. Вони побачили, що я ходжу по ораному тому, то приїхали, щоб поперед мене пройтися там. Так як це їх поля, я так зрозумів, що вони взяли в оренду. Ну, то таке. Але все-таки я персня знайшов. Так що не втрачаємо надії, йдемо далі. Зараз покажу вам сигнальчик, який я викопав вон до ямка. І вон до, бачите, що викопав. Це ніби годинник якийсь. Круглий такий. Що за матеріал, непонятно. Але отакий циферблат. Зараз буду шукати, може, де ремінь є від нього. Ось така знахідка. Все, шукаємо далі. І тоді вже буду видвигатись в ту сторону, за кущі, там автомобіль стоїть. І потім переїду я ну, сюди само, тільки ближче вон туди. Там, де та церква, подивлюсь, що там робиться. І годинку полажу та й буду їхати. Вон до, друзі, виліз я на такий горб, сильний вітер. Зараз вам покажу краєвиди. Красота, просто красотіще. І я знаходжусь зараз на козацькому кургані. Вон, бачите, 1594 рік. Вон це можете собі прочитати, зупинити. І оце такі краєвиди тут. Тут що хоч вже було.
І Київська Русь, і ЧК, і що тільки не було тут. Взагалі цікаве місце таке, село. Все. Буду йти до автомобіля і переїжджати на інше місце. Ось це такий храм. Дивіться, друзі, вже закинутий. Там до якийсь ще хрест з написом, потім підійду. Йдемо то зайдемо на територію трошки. Глянемо, що тут таке робиться. Такий гарний храм. І вже все розсипався. І тут поле біля нього, тут можна походити, до речі. Зараз пройдуся тут біля цього храму. Ух ти, капець. Вау. Вже вечоріє, темновато робиться, біля 7 години, і треба вже їхати додому. Я вон ще трошки тут походжу, декілька хвилин, може хвилин 10 ще. Хочу показати вам сигнальчик, дуже такий цікавий. Вон, дивіться. Де то? Зловив хороший сигнал, вже не чую. А от. Дуже такий 114, 115, і подивіться, який рівний по ВДІ. Ну, це повинна бути монетка. Дуже так гарно б'є. Зараз глянемо. Так. Ну, файно б'є капець, але може і бути якийсь шмурдяк. Ну, я надіюсь, що монітос. Викопав. Викопав, а куди викопав? Куди викопав? О, десь тут, десь щось тут. Так, нічого не бачу поки. Нічого не видно. Так, де воно било? О, взяв. В грудочці десь. О. Оба! Зразу вилетіло, гляньте, друзі. Впала. Що це в нас таке? А ну. О! Це імперія. Що імперія тут он? Може, деньга яка чи що? Орел он двоголовий. Точно. Це Російська імперія. А що то за монета? Скоріше все, що деньга. Ні, копійка. Чи капуста?
Да, тут копійка якась. Коротше, радянська копійка, Олександрівська, скоріше за все. Йолки-палки. Імперія, бачите? Воно орели проглядається. Да. Все те, що треба. Зараз ще я трошки походжу. Попадаються монетки, але буду я їхати все одно, бо вже дощ, і хмуриться, і вечоріє, так що треба буде втікати. Вже підійшов я до машини і он буду показувати свій результат. Подивіться. Оце ту штуку, що непонятно, викопав якусь, не знаю, що то таке. Ну, щось забув, що за матеріал, ну але не знаю, коротше. Оце якісь такі штуки непонятні. Оце, ось це з годинника чи з чого це може бути. Не знаю, чи підвіска якась. Пряги дві он, гудзики, ті, що я не показував, циферблат радянського періоду, я скоріш за все. І вон це монетки. От гудзик радянський, імперія. Одна копійка во, читається. І вон видно, що то якісь гроші Понятовського. Щось таке, один грош є тут. І оце досить цікавий перстень мені попався. Не знаю, це царизм. Більше всього, чи може навіть Київська Русь. Треба буде вдома добре дивитися. І вон це монетки. Вже я напишу потім, що це за монетки, бо не видно. Ну, скоріше за все, що це Польща все. Отакий в мене результат, камради. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей в нових відео. Всім пока!